Доброго ранку, хлопчики та дівчата! Сьогодні прилітала сорока і попросила про допомогу для її друзів-пташок. Кожна пора року приносить пташкам свої клопоти. Особливо багато клопотів у пташок узимку. Як називають тих пташок, які не відлетіли у вирій і залишилися з нами? Зимуючі птахи. Узимку пташки не лаштують гнізд і не висиджують та не годують пташенят. Проте ця пора є для них найскрутнішою та найскладнішою. Від чого зараз потерпають зимуючі птахи? Від холоду і голоду. Через холод птахи втрачають багато тепла. А як же їм зігрітися? Для того, щоб зігрітися птахам, необхідно багато їжі. Її їм потрібно взимку набагато більше, ніж влітку. Що ми відчуваємо до наших пташок? Нам їх шкода, ми жаліємо пташок, співчуваємо їм. А що ми можемо зробити для того, щоб допомогти птахам узимку? Найпростіше розвішати на деревах годівнички й періодично підсипати туди корм. Утім, буває, насиплеш зерна чи крихт, а вітер вмить поздуває їх і сховає під снігом. Що ж робити? Я вам пропоную виготовити особливе пташине печиво, яке потрібно підвісити за мотузочку. Для роботи нам потрібні смалець або желатин, насіння соняшника несолоне, дині, зерно, просо, пшениця, перловка, крихти білого хліба або суміш для птахів, ножиці, соломинка для коктейлів, цупка нитка чи стрічка, пластикові одноразові стаканчики або фігурні формочки для випікання. Заливаємо желатин окропом. На 15-20 грам желатину 150 грам окропу. І розмішуйте до повного розчинення. Якщо обрали смалець, розтопіть його 100-150 грам до рідкого стану.
Заповніть кормовою сумішшю пластикові стаканчики або форми. У кожну формочку вставте коктейльну соломинку. Вона має діставати дна. Залийте в ємкості смалець або рідкий желатин так, щоб він лише трохи покривав корм. Залиште майбутні смаколики на деякий час у прохолодному місці, щоб заливка застигла. Після застигання акуратно вийміть вміст форм. Обережно проштовхніть соломинку крізь грудочки корму так, щоб вільні кінці були з обох боків. Завдяки соломинці всередині кожного пташиного печива утвориться отвір. Просуньте в нього нитку або стрічку і зав'яжіть кінчики. Так само на нитку можна нанизати кілька виробів, утворивши їстівне намисто. Незвичайні годівнички для птахів готові. Дякую, діти, вам за старання та добре серце. З нетерпінням чекаю фото ваших смаколиків для птахів.